Четвер, 24 жовтня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Окупанти просунулися у 4 населених пунктах на Донеччині. Двоє людей загинуло у Куп'янську після удару російської армії по місцевому ринку. Голові МСЕК Закарпаття буде оголошено підозру. Актор Геннадій Попенко, який зіграв Михайля Семенка у фільмі «Будинок Слово», завітав до Чернівців. Окупанти продовжують штурмувати позиції ЗСУ. За даними Deep State, їм вдалося просунутися у 4 населених пунктах на Донеччині. 3 з них розташовані у Покровському районі і один у Волноваському. Це Селидове, Константинівка, Ізмайлівка та Богоявленка. Від обстрілів російської армії сьогодні постраждав Куп'янськ. Близько 10-ї ранку окупанти завдали удару по місцевому ринку. Двоє людей загинуло, 11 поранені. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Голові МСЕК Закарпаття Юрію Веклинцю, який звільнився в розпал скандалу з посадовцями, які організували собі додаткові виплати по інвалідності, буде оголошено підозру. Він очолював медико-соціальну експертну комісію з 2017 року. За інформацією главкому, 22 жовтня СБУ повідомила, що на Закарпатті викрито очільника обласної МСЕК і 3 спільників, які за різні суми хабарів оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку. Як відомо, за минулий рік Веклинець задекларував понад 378 тисяч гривень зарплати, 151 тисячу гривень пенсії і 12,5 тисяч гривень інших доходів. Готівкою посадовець зазначив 220 тисяч гривень і 20 тисяч доларів. У Чернівцях презентували ключові аспекти плану перемоги під час розширеного засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Що передбачає план та що думають з цього приводу представники міської та обласної влади? Далі у сюжеті.
У жовтні президент України Володимир Зеленський презентував план перемоги, який складається з 5 пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків.
План перемоги передбачає запрошення України в НАТО, зміцнення української оборони, розміщення на своїй території комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, укладання угоди щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО у післявоєнний час. У Чернівецькій ОВА відбулось засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Володимир Зеленський закликав об'єднуватися та налагоджувати зв'язки з містами інших країн.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки в єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами.
У конгресі взяли участь представники міської, обласної влади, обласної військової адміністрації з Буковини та інших областей. Усі сторони підтримали пропозицію президента України і зазначили, що вже починають працювати над реалізацією заходів у рамках плану перемоги.
План перемоги є реальний, ми маємо бути об'єднані не тільки на міжнародному рівні, так само і на регіональному. Я думаю, що ми всі разом при спілкуванні з партнерами ми маємо всім донести цю ідею, ну і зробити все, ну, кожен на своєму місці для того, щоб цей план перемоги був зреалізований якомога швидше.
Ми сьогодні почули думки як із Західної України, так і Східної. І всі сьогодні єдині в тому, що ми повинні об'єднатися заради спільної мети, заради перемоги і справедливого миру. Тому ті тези, які сьогодні прозвучали, і той план, який сьогодні напрацьований, є надзвичайно слушний і актуальний. Ми повинні сьогодні об'єднатися всі від територіальних громад до обласних рад і прийняти відповідні звернення щодо підтримки плану президента перемоги.
Основним завданням, яке ви всі так само чули, це конкретні відносини з нашими партнерами, партнерами регіону, партнерами містами. У нас, я ж кажу, діючих є 90 партнерських угод з 14 країнами світу. Я думаю, це одна з таких основних зараз задач – донести ту інформацію, яка викладена в плані перемоги, щоб ми спільно і разом з нашими партнерами говорили про це, впроваджували це, об'єдналися спільно, щоб донести цю думку, донести реалізацію цього плану до загального суспільства і до логічного кінця, до перемоги України.
Про підтримку ЄС у реалізації плану перемоги озвучила під час візиту у Чернівецькій області посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова.
Якраз через них ми чуємо абсолютну підтримку плану перемоги, абсолютну підтримку держави Україна в цій Важкій боротьбі. Крім того, майбутні поїздки, які будуть здійснюватися до наших партнерів, до потенційних партнерів, буде обов'язковим пунктом наших виступів, наших доповідей, всіх, я впевнена, і міської ради, і колег з обласної ради, і, відповідно, представників Чернівецької обласної державної адміністрації. Вони всі стосуватимуться залучення чим більшої підтримки іноземних партнерів до такої спільної боротьби і до поширення цієї інформації серед свого населення.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Фільм, над яким працювали понад 10 років. «Будинок слово. Нескінченний роман». Це драма про українських митців доби розстріляного відродження, де під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи. Більшість з них ця система потім вбила. У фільмі зібрався унікальний зірковий акторський склад. Геннадій Попенко зіграв поета-футуриста Михайля Семенка.
Це кадри з фільму «Будинок слово. Нескінчений роман». Історії про письменників та поетів розстріляного відродження. У цьому будинку під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи. Більшість з них потім ця система вбила. Одним із страчених був самобутній харизматичний поет Михайль Семенко, роль якого втілив на екрані Геннадій Попенко.
Про мого персонажа, про Семенка, нічого немає абсолютно. Є якісь розрізнені дані знайомих, друзів, а такої красивої, абсолютно повної, зрозумілої картинки з медіафайлами, аудіофайлами немає. Коли я до Семенка готувався, я зрозумів, що я приходжу в архів, кажу, дайте мені про Семенка все, що можна, всі фоточки, аудіо, відео, що у вас є. Мені виносять два відеофільми, які зняті в 90-х роках, ну, вже при Україні мається на увазі, і вони там на 15 хвилин кожен, де один мистецтвознавець, я його знаю, розповідає про Семенка, як йому здається, хто це був за персонаж. І все. Тобто це навіть не з других, не з третіх рук інформація. Від першого джерела нічого немає.
Для того, щоб актор зіграв роль Михайла Семенка, у нього мала бути візуальна схожість, рівень майстерності та розуміння персонажу і контексту.
Але навіть вже на перших воротах костюмерний цех, гримерний цех, кастинг, які бачили, що загалом, ну, може бути Попенко, Семенко, окей, там трошки щось відросте, там щось ми йому там щось причепимо і піде. От, вони це зрозуміли, що окей, а режисер зрозумів, що ні. І вони доводили режисеру, режисер відмовлявся, казав, що його не буде в моєму проєкті. От, але, ну, вдалося попрацювати, вдалося побігати по цих архівах, зрозуміти, що воно, як воно, глибоко покопатися, і режисер, зрештою, там піднявся і сказав: пане Семенко, вітаю в проєкті.
Під час зйомок Геннадій Попенко носив автентичний метелик поета, який привезли з музею села Кибинці, де народився Михайло Семенко.
Ну, якщо він метелик, то він же ж мене трошки підносив. Я його <laughs> Я сходив на знімальному майданчику з піднесеним настроєм. Та, насправді це так, цьому метелику більш ніж 100 років. І, звичайно, воно так, щоб сильно допомагало, то ні. І так, щоб був окрилений, то ні. Але це дрібні нюанси, з яких все і складається. Кожен для себе щось знайде. Молоді, яка зараз переглядає цей фільм, неймовірно важливо, оскільки я певен, що в їхній програмі немає усіх цих авторів. Я знаю людей, які родиною сходили на цей фільм, і дитина, тінейджер, потягла батьків в книжну крамницю взяти пару книжок тих персонажів, які йому сподобалися в фільмі.
Додатковий показ фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» влаштували для закладів освіти Чернівецької області.
Так важливо, щоб молодь це бачила, щоб молодь шокувалася, бо ми дуже багато дискутували стосовно, чи, знаєте, як ми освітяни, чи не буде претензій з позиції насильства, чи можуть це діти бачити, а потім ми зрозуміємо, стоп, ми в війні.
Лілія Горбатюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
На Буковину завітала посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Пані посол зустрілася з представниками міської та обласної влад. Сторони обговорили європейську інтеграцію України, реалізацію соціальних та економічних ініціатив, розвиток міжнародної співпраці та спільної з країнами ЄС інфраструктури. Зокрема, будівництво євроколії з Чернівців до Сучави, яка має об'єднати міста Румунії, України, Молдови та Польщі. Сьогодні Катаріна Матернова зустрілася зі студентами та представниками ЗМІ у Чернівецькому національному університеті. Про що говорили на зустрічі, знає Альвіна Абрамчук.
Як підтримує Європейський Союз вищі навчальні заклади та про можливості програми «Еразмус+». Про це розповіла на зустрічі зі студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Після цього вона поспілкувалася з журналістами. За її словами, одним із головних пріоритетів ЄС – це реалізація програм для підтримки ветеранів.
We do, as the European Union, we have individual projects of, I don't know, for example, in the city of Lviv, we have
В Європейському Союзі є окремі проєкти, які надають допомогу, зокрема ветеранам, як, наприклад, у місті Львів. Установа допомагає їм проходити реабілітацію та реінтегруватися.
been helping an institution from the angle of IDPs, but it's an institution that also it's rehabilitation and rehabilitation that also has an important angle for veterans.
Ми надаємо допомогу щодо поширення і розвитку цілої системи таких установ в Україні. Це стосується надання ветеранам соціальних послуг, працевлаштування та психологічної допомоги.
Катаріна Матернова зазначила, що кожна з країн Європейського Союзу самостійно врегульовує питання, аби українці за кордоном змогли працевлаштуватися за фахом, який отримали в Україні.
This is not something that Orders by fiat.
Це не та сфера, де ЄС і, зокрема, Брюссель, приймає рішення односторонньо. Усі ці питання регулюються конкретною країною Європейського Союзу. І ситуація в окремих країнах виглядає по-різному. Є країни, де 90% українців працюють, а є, де 80% перебувають на соціальному забезпеченні.
Work. You have countries where 80% receive social benefits. So it is not something, and this is an extremely important thing to understand about the European Union.
І це не та сфера, де Брюссель може нав'язувати й диктувати власне рішення. Тобто, наприклад, сьогодні підписати постанову, і завтра вона буде виконуватися в усіх країнах ЄС.
Brussels doesn't dictate everything, and there is not going to be
На зустрічі з представниками ЗМІ посол зауважила, що Європейський Союз підтримуватиме різні проєкти, спрямовані на забезпечення доступності освіти для людей з інвалідністю.
spent, and I just had discussion yesterday here in Chernivtsi with the head of UNICEF for Ukraine, with whom we have a big project on deinstitutionalization
Я мала дискусію з колегою та керівником ЮНІСЕФ в Україні. Ми спілкувалися вчора ввечері у Чернівцях стосовно питань деінституалізації дітей. Це питання є надзвичайно важливим і чуттєвим. Я також вважаю, що Україна буде певний час взірцем для інших країн, адже кількість людей з інвалідністю буде зростати з відомих причин.
has been a big issue, both in terms of social and in terms of
І Україна буде вчити, як люди з інвалідністю можуть безбар'єрно здобувати освіту, решту світу.
invalid care to actually make it.
За словами Катаріни Матернової, децентралізація – це та реформа, яка призвела до більших зрушень у напрямку євроінтеграції України. Аби пришвидшити цей процес, у Чернівецькій області реалізуються кілька проєктів.
Projects already that the local level applies for.
Є проєкти тут на регіональному місцевому рівні, які мають спроможності подавати заявки, брати участь та реалізовувати відповідні проєкти.
There is a lot of programs of where there is entrepreneurship, where is local infrastructure, there is building water channel that we pay for in Chernivtsi through our colleagues from.
Вони пов'язані з розбудови місцевого бізнесу, його підтримки, реалізації інфраструктурних проєктів, як до прикладу той, який реалізується нашими колегами із KfW за кошти ЄС щодо водогону в місті Чернівці.
And so I welcome the new deputies that will be across the country, because we are a complex
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях 24-річний ветеран війни Богдан Адрейчук збирає кошти на операцію задля подальшого протезування. У листопаді минулого року військовий під час виконання бойових завдань отримав важкі поранення, зокрема втратив ліву нижню кінцівку. Як нині почувається захисник та якої допомоги потребує, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Богдан Арійчук у 21 рік пішов захищати Україну. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. У листопаді 23-го року військовий отримав поранення під час виконання бойового завдання. Втратив ногу.
Приїхали зранку, почали працювати там до години часу, почали працювати і був артобстріл. Ну, були перебиті дві нозі. То праву ногу спасали, а ліву, я б, можна сказати, що зразу ампутували. Ну, як я отримав поранення, я не зрозумів, що сталося. Дивлюся, хлопці йдуть, ну, починають бігти, і я за ними хочу, і, ну, а я не годен встати, навіть Починати бігти. Да, відключався, втрачав свідомість. Ну, типа, як везли мене у лікарню туди, в Куп'янськ, то до кінця я вже не міг говорити навіть.
Деякий час хлопець перебував на лікуванні у Харкові. Там йому рятували праву ногу. Зараз Богдан знаходиться у медичному закладі Чернівців.
Так як його залишкова кістка, яка залишилась після ампутації, дуже коротка, була 4 см всього-навсього, потрібно було її подовжити. Що ми, власне, і зробили разом з австралійським професором Муджедом Альмудерісом. І зараз ми вже завершили подовження, 10 см ми додали, і зараз чекаємо консолідації, тобто поки кістка, той мозоль, який утворився, затвердне і утвориться саме кістка, яка вона має бути.
Нині ветеран пересувається на колісному кріслі та потребує невідкладної операції на лівій нозі, аби мати можливість ступати на вцілілу ногу без болю, розпочати протезування ампутованої кінцівки.
І наступний етап – це вже сама імплантація, але вона буде ще через декілька місяців. І цей імплант, він буде в нього виходити з кістки через шкіру в зовнішнє середовище. І до нього вже буде кріпитись протез.
Лікарі дають перспективні прогнози у разі продовження лікування та реабілітації. Проте на операцію потрібні гроші, яких у рідних військового немає.
Уже з наступного дня після цієї імплантації він буде помалесенько навантажувати. Там є певний план реабілітації, але десь через 2 тижні, можливо, півтора місяця, трішки довше, він вже зможе ставати на цю кінцівку. Для Богдана це 52 тисячі євро. 10 ми вже оплатили за перший етап. Цей імплант для подовження стегнової кістки. А для остеоінтеграції ще 42 тисячі євро.
Після протезування та реабілітації, попри поранення, Богдан планує стати водієм та їздити Україною. Підтримати Богдана Андрейчука можна, долучившись до збору, який оголосив хлопець. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.